Сьогодні про вашу самооцінку. Ми всі знаємо, що наша самооцінка допомагає нам досягати наших цілей. Що потрібно зробити, щоб її підняти? Є дуже проста елементарна вправа. Візьміть, будь ласка, три листочка звичайного паперу, ручку яку-небудь або е, олівець. Що потрібно зробити? На першому напишіть листку зверху, як я себе бачу. На другому напишіть е, таку фразу, як мене бачать мої батьки. І на третьому листочку напишіть фразу, як бачить мене мій партнер або ж мої друзі. І спробуйте описати себе з різних сторін, як я сам себе бачу, як бачать мене мої батьки, як бачать моє, мене мої друзі або мій партнер. І потім просто зробіть порівняльну характеристику, підкресліть свої позитивні якості і дайте собі таке запитання, що я можу зробити, щоб підсилити їх. Якщо ви, можливо, не маєте такої впевненості, як вони мене бачать, спробуйте у них запитати або просто пограти в асоціацію, намалювати себе таким, яким бачать вас друзі, яким бачать вас партнери або ж ваші батьки. Можливо, ви не знаєте, як намалювати себе, як ви себе бачите, тому задайте собі запитання, на що я сам собі схожий. Ну, наприклад, я собі схожа на дуже гарну, цікаву книгу. Тому в, на першому листку паперу я намалюю гарну, цікаву книгу. На другому папері, як мене бачать мої батьки. Ну, мої батьки мене бачать як ту, яка завжди досягає своїх цілей. Тому я намалюю якусь гірку і поставлю зверху а, ну, такий силует людини. На третьому, як бачить мене мій партнер. А, ну, те, що я знаю, <laughs> мене партнер бачить е, у вигляді тої, яка весь час в русі. Він так і каже, наше життя з тобою – це завжди постійний рух. Тому я намалюю на третьому папері силует тієї людини, яка просто біжить вперед або просто біжить. І далі я для себе порівняю, зроблю три порівняльних характеристики, про що це для мене, які позитивні якості я бачу на цих малюнках і як я можу підсилити свої позитивні якості. З вами була я, Ксенія Карачун. Підписуйся на мої соціальні мережі.